Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, відповіддю офіційною від Стражі Гранічної на запитання, чи можна буде заїхати в Польщу, якщо я був в Україні більше ніж 30 днів. Тому раджу і рекомендую підписатися на цей YouTube канал, додивитися до кінця, щоб знати, що і до чого, і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Ви частенько ділитеся інформацією зі мною в моїй телеграм-групі, в фейсбук-групі, в приватних повідомленнях, і час від часу я публікую ваші інформації, ваш перетин кордону, як ви це робили, з якими деталями і тому подібне. І так само ділитеся, коли ви пишете офіційного листа в Страж Гранічну і що вам на це відповідаю. От і зараз хочу це зробити, але попередньо хочу сказати, що якщо ви зараз в Польщі, у вас протермінований безвіз, ви хочете виїхати з Польщі, то вам потрібно PESEL Укр Дія.ПЛ. В такому випадку ви можете поїхати в Україну з протермінованим безвізом і без жодних проблем повернутися, але в межах до 30 днів. І у вас жодних проблем не буде на кордоні. Якщо ж ви перелімітите тих 30 днів, то немає гарантії, що ви зможете повернутися в Польщу. І в такому випадку вам потрібно буде або робити візу, або чекати коридор в 90 днів. Зараз зачитаю польською мовою відповідь Стражі Гранічної, ви будете бачити її на екрані, і коротенько перекладу. Вибачаюся за свій польський. Po 30 dniach utraciła pani ochronę w Polsce. Jak ktoś był w Polsce 90 dni, to musi po wyjeździe odczekać 90 dni poza Schengen, aby ponownie wjechać do Polski na podstawie biometrii w ruchu bezwizowym lub musi otrzymać wizę krajową typu D. Nie ma znaczenia, ile ktoś ma paszportu. Отже, що пише Страж Гранічна? Якщо ви були поза межами Польщі більше ніж 30 днів, ви втрачаєте статус Укр або захист в Польщі, який надає Польща. Якщо хтось був в Польщі 90 днів, то він змушений чекати 90 днів за межами Шенген-зони, щоб відновити безвізовий режим. Або інший варіант, ви можете зробити собі візу типу Д і тоді теж без проблем заїхати. І немає значення, скільки паспортів ви маєте. Почнемо з останньої фрази. Немає значення, скільки паспортів ви маєте. Ви теж часто задаєте питання, якщо в мене є паспорт старий, і я був в Польщі, я собі зроблю новий біометричний, або я був по паспорту українському і зроблю собі біометричний, чи зможу я заїхати без коридору і без жодних там проблем? Ні, друзі, не зможете, бо ваші біометричні дані все одно є вже в базі, ви перетнали кордон і вас це фіксує. Вас фіксує польська сторона і кордон. Тому немає різниці, по якому паспорту ви були, чи це новий, чи це старий, чи ви собі новий зробили. Тому на це надіятись не потрібно. Відповідь тим людям, які мене запитують, якщо я не встигаю зробити собі документи в Україні, і мені треба буде довше бути в Україні, ніж 30 днів.
Чи я втрачаю захист в Польщі? Чи я зможу безпроблемно заїхати в Польщу? Що мені треба? І тут маєте відповідь від Стражі Гранічней. Якщо ви виїжджаєте довше, ніж на 30 днів, то вам потрібно відсидіти коридор або зробити візу. Тоді в такому випадку ви переїжджаєте кордон. Або, так як я говорив на самому початку, це Дія ПЛ і Песель Укр. І це вам дає можливість перебувати в Польщі 18 місяців. Багато людей також пише, що проїжджали кордон без проблем або з якимись проблемами, але все одно переїжджали кордон, навіть якщо в них були протерміновані тих 30 днів. І таке трапляється, і таке є, і таке, напевно, і буде трапляється. Пише мені людина, їхала на Ягодин, мене там завернули, сказали, що довше, ніж 30 днів було в Україні. Поїхала на Раву Руську, на Раві Руській пропустили без проблем, без жодних запитань. Оце маєте випадок, і буквально теж вчора я отримав в коментарях. Чому записую це відео і про це говорю? Бо зараз багато хто з цим стикається і багато в кого є з цим проблеми. Не знають, що і як. І я в цьому відео хочу пояснити, що в такому випадку робити. Ви або плануєте собі поїздку в межах 30 днів, якщо ви ж не встигаєте, то ви маєте розраховувати на те, що вам потрібно буде або відсидіти коридор, або робити візу. Це теж не робиться за день, за два, я думаю, всі розуміють. Але є ще третій випадок. Якщо ж ви маєте протермінований безвіз, маєте протермінованих 30 днів вже перебування в Україні, якщо є можливість спробувати, то поїхати на один, на другий і на третій кордон, пропускні пункти я маю на увазі, і пробувати проїхати. Такі випадки теж трапляються і люди проїжджають. Але найпростіший спосіб – це якщо ви зараз в Польщі і ви ще не маєте Песель Укр і Дія ПЛ, це робиться безпроблемно. Тобто вам це займе, комусь займає 15 хвилин, комусь день, комусь два. Але це не вимагається ніяких надзвичайних знань, якихось додаткових коштів і невідомо яких вмінь, щоб зробити собі Песель Укр і потім встановити на телефон додаток Дія ПЛ. Тому я рекомендую, якщо ви зараз в Польщі, у вас протерміновані документи, і ви хочете виїхати і заїхати, не роблячи нові документи, то встановіть собі Дія ПЛ, Песель Укр зробіть, і без проблем заїжджайте і виїжджайте. Так само ви запитували часто, скільки разів можна перетинати. Та будь-скільки, немає обмеження в перетині кордону, тільки щоб не було протерміновано за межами Польщі довше, ніж 30 днів. Я сподіваюся, що на це ваше таке обширне, велике запитання я відповів максимально доступно. Поширте це між своїми друзями, скиньте це комусь, поширте в своїх соціальних мережах. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, щоб бути в курсі завжди останніх новин з Польщі та кордону. І поставте лайк. Лайки допомагають більшій кількості людей побачити це відео. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!